Турбуючись за вашу цноту, попереджаю, у житті трапляються лихі істоти, в науці знані як самці. Це є мерзотники останні із хтивим поглядом в очах. Їх жертви мріють про кохання.
І поцілунки при свічках їх жертви, янгольські створіння, наївні, легковірні.
В них самці беруть, що їм потрібно, плюс галочка у записник.
І наодинці з самотою лишають мучитись.
Вони найнебезпечніші весною, узимку, влітку й восени. Дівчата, тож пильнуйте добре, щоб їм не трапити в меню.
До речі, до речі, до речі, телефонний номер залиште. І я передзвоню.